Бажаю міцного, козацького.
Сл- Слава Ісусу Христу, рідненькі! Я обіцяв, що буду знімати своїх, своїх друзів, своїх братів, яких Бог спас, і вони це визнають, що якщо б не Господь, то він би вже тут не сидів, але втратив ногу і руку. Зараз проходить реабілітацію Діма. Розкажи, Дім, звідки сам родом?
Сам з Кременчука, Полтавська область. Ви...
Скажи, ко...
Вийшло так, що їхали на квадроциклі на позицію о другій ночі, і в бік прилетіла еф пі вішка. І зразу немає ні руки, ні ноги. Нога висока ампутація, рука тільки кість. І сам собі надав допомогу, але погано, бо був у шоковому стані.
Угу.
Добре, що хлопці були рядом на позиції. Ми сказали їм по рації квадрат, перебігли, ще надали допомогу, дали знеболюючих таблеток, але вже дуже багато потеряв я крові.
Угу.
Губи вже були білі, думав, все, вже почав задихатись, вспоминати останні дні. Приїхав евак, добре, хлопці приїхали на пікапчику сразу. І відвезли мене в сіру зону, і сразу почалось переливання крові. Я думаю, це Всевишній
Господь дав шанс.
Господь дав шанс <laughs> трохи пожити.
Ще не все зробив та на землі, братику.
Ну.
Та. Знаєте, чому я знімаю такі історії? Це для того, щоб майбутня влада, вона бачила, яку ціну платять хлопці, яким здоров'я і скільки вже хлопці віддали своє життя. Ми віримо, що совість буде вже інша влади, і вона не буде вже грабувати нашу країну. Тому що так не може бути, що одні віддають життя, а другі наживаються. Тому ми віримо в майбутню владу, яка буде любити Бога, а не гроші, і любити свій народ, і бути дійсно слугою народу, а не просто назва. Тому скажи пару слів е- до народу свого. Ми вдячні тобі, братику, я від імені всього народу кажу великий тобі уклін, велика тобі подяка. І пробач е- владу нашу, що не дуже сильно піклуємося так, як би мало б то бути. Може, якісь і відношення не такі, як би мало бути. Пробач нас, будь ласка, але
Що, що я скажу, ну, народу, перестаньте грабувати, ну, і цінуйте людей. Це саме головне. Ну, так, і цінувати людей.
перестати грабувати і цінувати людей.
Ну, ну,
Відноситись до людини так, якби ти хотів, щоб вона відносилась до тебе.
так, ну. А то набивають кармани ото і їм байдуже.
Байдуже.
А Всі в армії, з ким я спілкувався, селяни, в основному селяни.
Прості люди.
Прості люди, для яких кошти це не головне.
Слава Богу за вас, рідненькі. Дякуючи вам, Україна є, буде і будемо змінювати її.
І буде все Україна.
Дякую тобі. Слава Богу за Україну.